Майже 4,5 мільйони – саме стільком українцям надали тимчасовий захист і прихисток країни Євросоюзу. Але щойно у нас набув чинності дозвіл на виїзд для чоловіків від 18 до 22 років, у Євросоюзі зафіксували суттєвий приплив біженців з України.
Настільки суттєвий, що ЄС готується згортати програми тимчасового захисту. Які країни вже почали це робити? Чого очікувати далі? Чи загрожує нашим співвітчизникам депортація? На усі ці питання відповіді шукала Анна Грішина.
Трохи більше року залишається до закінчення дії тимчасового захисту переселенців. Однак правила гостинності європейці змінюють уже. Бельгія ускладнила умови прийому українців. Спершу їм потрібно орендувати житло і лише потім просити дозвіл на проживання. І на практиці це мало реально. А тих, хто тут від початку повномасштабної війни, масово позбавляють соціальних виплат. Затягує ремені і Німеччина, закриває чи не найбільший притулок у Берліні, який ще у 2022-му прийняв щонайменше 5 тисяч українців. Тоді приміщення старого аеропорту Тегель облаштували під гуртожиток. У терміналах поставили двоповерхові ліжка, встановили кухню, душові кабіни. А зараз у влади міста з'явилися інші плани на цю будівлю. Тож постояльців терміново розселяють по інших прихистках.
Децентралізоване розміщення означає розподіл навантаження між багатьма сторонами та створення гарних сусідських відносин. Канзель Кіцельтепе – берлінська сенаторка з питань праці, соціальних справ, рівності та інтеграції.
Ірландія вдвічі, тобто до 30 днів, скоротила термін проживання новоприбулих українців у державних оселях. А тих, хто вже інтегрувався і працює, уряд змушує оплачувати оренду до 240 євро на тиждень. Посилення правил Ірландія пояснює перевантаженням міграційної системи. Мовляв, від вересня наплив наших громадян зріс удвічі і розглядає можливість стимулювати українців повертатися додому, виплачуючи за це по 10 тисяч євро.
Очевидно, що це чинить тиск на доступність житла, яке ми надаємо, бо в нас є певна кількість вільних місць. А якщо кількість мігрантів зростатиме, як ми бачили у вересні та жовтні, нам доведеться шукати більше житла. Джим О'Калаган, міністр юстиції Ірландії.
Чехія запроваджує нові обмеження щодо житла для працездатних українців. Безкоштовно жити вони можуть лише півроку, а далі платити оренду. Платним стає і медичне страхування. А Швейцарія з листопада проводить аудит українських біженців. Статус тимчасового захисту надаватиме лише тим, хто прибувають з небезпечних регіонів. А от заяви українців із західних областей розглядатимуть в індивідуальному порядку, а в разі відмови депортуватимуть. Нідерланди вже стягують плату з українців, які живуть у муніципальних притулках.
Наприклад, родині з 4 людей тепер це коштує 1500 євро на місяць. А Швеція взагалі скасовує допомогу на дітей і житло для наших співвітчизників.
Я розмовляв з однією зі шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо. Ми більше не можемо прийняти. Марчин Пшидач, керівник Бюро міжнародної політики в адміністрації президента Польщі.
Тож Польща взагалі планує завершити тимчасовий захист на рік раніше, у березні 2026-го. Тобто майже мільйону українців, які зараз там перебувають, потрібно або змінити свій статус перебування, або повернутися додому. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
І вже відновили роботу пунктів пропуску на українському кордоні. Державна митна служба повідомляє, вже почали оформлювати громадян і транспортні засоби на в'їзд і виїзд. На кілька годин пропускні операції через державний кордон призупиняли, бо після масштабної російської атаки на українські енергооб'єкти було відсутнє електроживлення. Найскладнішу ситуацію із чергами фіксують на пунктах пропуску Старокозачий і Паланка.
В зв'язку з тим, що пропускні операції не здійснювалися, то черги потрошки так накопичувалися. Але варто говорити, що це не про сотні автомобілів на кожному з напрямків. Станом на зараз, хоч черга дещо і збільшилася, але це десятки транспортних засобів. Тобто, і в першу чергу я веду мову про кордони з країнами Європейського Союзу.
Держава запускає зимову підтримку. Кожен українець отримає по 1000 гривень, а найбільш вразливі категорії – по 6,5 тисяч одноразово. Крім цього, українці зможуть безоплатно користуватися поїздами Укрзалізниці до 3000 кілометрів по країні. Торік програмою скористалися понад 14 мільйонів людей. Цьогоріч процес подачі заявок стартує 15 листопада. Як оформити допомогу та на що можна витратити кошти, деталі розповість Діана Оніпко.
1000 гривень для кожного українця і 6,5 тисяч для тих, хто найбільше потребує. Уряд запускає програму «Зимова підтримка». За словами міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна, її мета – допомогти українцям пережити холодний сезон і водночас підтримати внутрішню економіку, адже кошти витрачатимуть на товари українського виробництва.
В умовах продовжуючи збройної агресії Російської Федерації проти України, їх атаки на енергетику і на всі інші цивільну інфраструктуру, є потреба у посиленні саме соціального захисту людей.
Допомога у 1000 гривень буде доступна для всіх громадян. Кошти можна витратити на комунальні послуги, ліки, книжки або благодійність, зокрема на підтримку сил оборони. За статистикою уряду, торік майже 63% українців використали 1000 на комунальні платежі.
Минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку.
Держава виплатить 6,5 тисяч гривень одноразової допомоги найбільш вразливим категоріям – дітям-сиротам, ВПО, пенсіонерам та людям з інвалідністю. Проте є виняток.
Отримати допомогу не зможуть ті, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Заявка на дітей подається окремо зі свідоцтвом про народження.
За словами народного депутата України Михайла Цимбалюка, цьогоріч процес подачі заявок значно спростили. Стартує програма орієнтовно 15 листопада.
Ці кошти від наших міжнародних партнерів, ми їм за це вдячні. Цей рік уряд врахував всі недоліки з минулого року, і цей процес буде відбуватися значно швидше. Вже практично на старті ця ідея, уряд ухвалив відповідні дії, і я думаю, що вже з наступного тижня ця допомога буде поступати до людей, які її потребують.
Крім грошової підтримки, українці отримують можливість безплатно користуватися поїздами Укрзалізниці в межах 3000 кілометрів по країні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ 3000. 3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується.
У сезони підвищеного попиту потяги Укрзалізниці заповнені майже повністю. Приміром, у серпні компанія перевозить понад 2,5 мільйона пасажирів, а взимку майже на мільйон менше, каже Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці, та додає: компанія готова виділити 200-250 тисяч місць для пасажирів безплатно в непікові періоди.
Тобто це не означає, що в піковий там серпень або на Новий рік всі зможуть виїхати безкоштовно. Це важливо розуміти. Мова йде про інше, про те, що держава підтримує збиткові пасажирські перевезення. А Укрзалізниця на знак подяки пропонує квоту невикористаних поїздок дати громадянам.
В Укрзалізниці уточнюють, програма матиме свої обмеження. Насамперед щодо категорій вагонів і пасажирів, на яких вона поширюватиметься.
Програма не стосується вагонів першого класу та СВ. Для них ми запровадимо динамічне ціноутворення, щоб компенсувати витрати. Вона стартує вже в грудні і насамперед охопить пасажирів із прифронтових територій.
Щоб оформити зимову підтримку, потрібно зайти на портал «Дія» або звернутися до центрів надання адміністративних послуг, обрати тип допомоги – 1000 гривень для всіх або 6,5 тисяч гривень для найбільш вразливих категорій. Заповнити заявку, додати необхідні документи, свідоцтво про народження дітей, довідки про інвалідність або пенсійне посвідчення та очікувати отримання коштів на банківську картку або інші канали виплат. Діана Оніпко та Руслана Сушко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Безпека, оборона і соціальна стійкість – це ключові пріоритети державного бюджету на наступний рік. Проєкт кошторису уряд підготував до другого читання у Верховній Раді, повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Увесь обсяг власних надходжень спрямовують на силу оборони. Водночас забезпечать гідну оплату праці у соціальній сфері. Тож заклали підвищення зарплат лікарям та освітянам. Загальний обсяг доходів зросте на 27 мільярдів 800 мільйонів гривень. Зокрема, за рахунок підвищення ставки податку на прибуток для банків з 25% до 50%. Видатки теж зростуть на 33 мільярди 600 мільйонів гривень. Частина коштів піде у резервний фонд. І 50 тисяч при народженні дитини. З наступного року має змінитися розмір державної допомоги для родин із дітьми. Закон ухвалила Верховна Рада, але його ще має підписати президент. Так, до 7 тисяч гривень збільшується щомісячна допомога по догляду за дитиною до року. Закон також гарантує допомогу вагітним, які не мають страхування. Передбачена виплата 8 тисяч за програмою «Є ясла» для батьків, які вийшли на роботу після року дитини, і по 8 тисяч буде щомісячна виплата «Є садок». Збережеться пакунок малюка і пакунок школяра для першокласників. Також передбачене посилення підтримки сімей, які виховують дітей з інвалідністю. І деталі ухваленого закону розповіла в ефірі телемарафону перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмила Шемелинець. Зокрема, пояснила, що основна мета закону – це поєднання батьківства з професійною діяльністю.
Держава підтримуватиме матір щомісячною виплатою у розмірі 7 тисяч гривень. Ця виплата додаткова, її не було на сьогодні в законодавстві. Вона називається «Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку». Після виповнення дитині одного року, якщо мати або інший законний представник, який перебував з дитиною по догляду до досягнення нею однорічного віку, виходить на роботу, то ця особа матиме право отримувати 8 тисяч гривень. Програма називатиметься «Є ясла». І по програмі 7 тисяч до досягнення дитиною однорічного віку, і по програмі 8 тисяч після досягнення однорічного віку «Є ясла» буде встановлений коефіцієнт 1,5 для дітей з інвалідністю, бо догляд за такими дітками потребує додаткових витрат.
І найнижчі показники народжуваності за цей рік у Херсонській, Донецькій і Запорізькій областях. Менше 2000 немовлят на кожну область. Це дані Мін'юсту. Зокрема, впали показники народжуваності за 3,5 роки Великої війни і у прифронтовому Запоріжжі. Про те, як наважуються запорізькі жінки ставати мамами під час війни, а також про умови в місцевих пологових будинках, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова.
Передчасні пологи почастішали, кажуть запорізькі лікарі. І головна причина – це ворожі обстріли, часті повітряні тривоги і вибухи.
Так сталося, що я завагітніла, але оце були вибухи, сталося дуже погано і почалися передчасні пологи. На 34-й неділі я народила дитину. Кесарів розтин у мене. Я відчуваю себе добре, дитина знаходиться в реанімації поки, але йому краще.
Христина разом з чоловіком наважилася на четверту дитину під час повномасштабної війни. Попри постійні стреси через обстріли і передчасні пологи, налаштована на краще.
Як себе почуваєш?
Добре.
Як настрій?
Гарний.
Як малеча?
Добре, дякую.
Медики пологового кажуть, збільшилась кількість складних пологів у жінок різного віку і все частіше доводиться робити кесарів розтин.
Кожна вагітна, це, розумієте, важкість їх патології збільшилась. Тобто це кожна жінка, яка потребує особливої уваги, і легких випадків майже не буває. Змінюються кровотоки, тому ми бачимо більше вагітних з неправильним положенням плода. Такого, наприклад, раніше не було такої кількості сідничного, ножного передлежання, косого положення плода. Тобто діти мають підвищену рухливу активність.
Разом з тим лікарі констатують, що під час повномасштабної війни кількість пологів у прифронтовому Запоріжжі зменшилась удвічі.
Маючи 3 роки, четвертий рік цієї великої біди, ми маємо приблизні цифри. Якщо до початку війни, скажімо, акушерські підрозділи, які виконували функцію зараз існуючого акушерського підрозділу 9-ї міської лікарні, мали Понад 1500 пологів, 1700, 1600 пологів, то зараз за рік ми маємо до 700, 750, 800 пологів. Дуже значне зниження.
Людмила завагітніла втретє. Каже, попри те, що чоловік у війську, хотіли і планували ще одну дитину. Родина з Нікополя, де ворожі обстріли для них не рідкість.
Дуже страшно, тому що чути взриви, і як щось літає, як збивають, чути все. І мала навіть знає, що ой, стріляють, ой, тривога. Дитині 8, навіть менше була, то вона вже знала, що тривога, треба ховатися, щось летить, треба ховатися. Страшно, тому що ти не знаєш, що далі буде, що чекати далі. Це страшно, не знаєш ти, куди воно прилетить.
Ну, страшно бывает, особенно когда где-то рядом.
Ну, страшно буває, особливо коли десь поруч, дуже страшно буває. Тримаємося, як і всі.
Наталія з чоловіком чекають на первістка. Жінка каже, що під час війни стресу стало більше. Та попри все, вони з чоловіком дуже чекають дитину.
Я не было мысли налаживать.
Не було думки наважуватись. Ми живемо, ми хочемо жити. Ні мені, ні чоловікові це не заважає. Ми впевнені, що все буде добре. Тож, якби не було на що наважуватись, просто захотіли та зробили. Ось так, і все.
У кожному запорізькому пологовому будинку у разі тривог чи обстрілів є укриття, в якому є все необхідне – від санвузлів до запасу питної води. Більш того, за необхідності, каже акушер-гінеколог, тут можуть прийняти пологи.
Одне з найбезпечніших міст в пологовому відділенні – це приміщення автоклава, де якому можливо прийняти пологи, мобільне крісло, мобільний набір інструментів. Для розгортання цього епізоду потрібно не більше 2-3 хвилин, і ми готові в захищених умовах надати невідкладну допомогу породіллі, прийняти роди і будь-які маніпуляції провести. Теж дуже зручно, безпечно, маємо таку нагоду.
У пологовому будинку, кажуть, кількість ліжок не скорочували, сподіваючись, що ситуація з народжуваністю стабілізується. Єва Миронова для підсумків «Єдині головне».